Стосовно наступу на Курськ, ну, я вважаю, це правильно. Я, по-перше, завжди говорив довший час, що потрібна маневрена війна, а не окопна, де москалі тупо передавлюють м'ясом. А по-друге,
Почекай, я пам'ятаю, ти точно говорив, якого хуя ми не закопуємось. Ну ладно,
ні, я говорю, якого хуя в нас нема укріплень, але сама, ну, то, блядь, укріплення повинні бути. Це не означає, що в них треба сидіти безвилазно.
ладно, просто...
Я...
Я просто, я просто спіймав тебе на слові, щоб це не зробив якийсь мудак, який не розуміє в це в темі. Дякую за пояснення.
Окей. <laughs> Ні, я подумав, що ти не, ну, можливо, не чув там контексту, я ж не знаю.
Бляха, я, ну, типу, розумію, можливо, гірше, ніж ти, але не, не прям набагато.
Ну, коротше, е- на мою думку, це правильно, що, що ми йдемо маневреною війною в силу багатьох причин. І там зараз кажуть, що ось солда... не солдати, там офіцери і так далі мають свободу дій. Воно інакше й не буває в маневреній війні. В маневреній війні оця совкова хуйня, яка в нас зараз, вона працювати не буде. По-перше, командири знаходяться зі своїми підлеглими, там посилати їх на м'ясо не вийде, бо на м'ясо ти пошлеш разом з собою, або тебе взагалі огандошать за, за дебільні команди. Тому маневрена війна – це з багатьох точок зору правильно. І москалі в маневрену війну не вміють. Тому що в маневрену війну потрібна координація, а координація в них ще гірша, ніж в нас, між підрозділами і так далі.
Ой, так, то, в принципі, координація це, це пиздець насправді. Хто, хто потрапляв під е, дружній вогонь, той шарить, про що я кажу.
Ну, ні, так москалі кажуть, що цю колону там одну з двох, там дві роз'їбали, що одну розгандошили вони ж самі. Ну, типу, є така
Ну, це, я ж кажу, ну, за це, це, типу, не, не є якимсь...
та
Що це за херня?
інформація. Тут проблема в чому основна? Проблема в тому, що Україна не є суб'єктом, і ми не могли це зробити раніше, тому що не дозволяли ті, хто контролює поставки зброї. Тобто це явно узгоджено з Заходом, судячи по тому, як в Вашингтоні і в Німеччині зробили круглі очі, типу, а що таке, то це явно було з ними узгоджено. Там зараз кажуть, поставили перед фактом, ну, таке, я сумніваюся. Вони би зараз істерили. От. Інше питання, що, імовірно, не очікували такого, такої дірки в москалів і, відповідно, не цей, не, не чекали таких результатів. Тобто, скоріш за все, мова йшла про те, щоб захопити частину території і зірвати російський план переговорів, тому що вони там говорили про реалії на землі. Ну, типу, от вам реалії на землі, ми контролюємо кусок вашої території. Але оскільки вони виявилися повністю дірявими, то вони зараз йдуть і фактично я не бачу, що їх зупинить від того, щоб взяти Курську АЕС, якщо захочуть українці, наші хлопці там. Інше питання, що ці всі історичні радості, що от ми візьмемо Курську АЕС, ну, це хороший козир на переговорах в плані повернення Запорізької АЕС, але, по-перше, ми ті два гігавати не підключимо. Це утопія. Ну, москалі Запорізьку не змогли підключити за ці роки.
Тому ми єдине, що зможемо, це перерубати їм, але ми їм зможемо пере...
Але ми їх можемо відключити.
Але ми зможемо перерубати і без того. В підстанції просто навколо винести, та й хай там балансують свою АЕС, щоб не йобнуло. Навіть не заходять туди. Ну і треба розуміти, що якщо ми скажемо, ви віддавайте Курську АЕС, Запорізьку АЕС, бо ми не віддамо Курську, це треба бути готовим йобнути Курську АЕС, якщо москалі йобнуть Запорізьку.
Я тут.
Ну, тобто, щоб не, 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 не взяли на блефі. Набагато важливіше, як на мене, це можливість оточення харківського угрупування або хоча б перерізання шляхів постачання. Ну і плюс сама, сам факт, що контролюється їхня територія. Наші, наскільки я розумію, не беруть під контроль міста, вони обходять їх і блокують. В принципі, як і москалі пробували робити в свій час в двадцять другому році, щоб не в'язнути в міських боях. От. Ну і там багато, насправді, плюсів. По-перше, срочники. Срочники – це дуже добре. Полонені срочники набагато кращий психологічний удар по цих всіх мамочках, ніж контрактники. Тому що контрактник пішов за гроші. Якщо він здохне, будуть мати білі жигулі, <laughs> що вони там мають. А срочник – це зовсім інша історія. І, до речі, їм нічого там не доплачують, тому що формально там не то, що нема бойових дій. Там вони ввели тільки надзвичайний стан. Зараз, по-моєму, вже контртерористичну операцію. Ну, тобто, там нема ніяких ні СВО, ні бойових дій, нічого там, ніяких виплат нема. І це вже дуже сильно їм б'є по... Ну, тобто люди гинуть тупо, ні копійки нема, ні хіра, їхні. Ну, як люди, москалі. От, тому це все дуже правильно. І те, що інформаційна тиша, це теж дуже правильно, тому що вони вже пизділи про контрнаступ тоді, минулого року, і допизділись ні до чого. І коли там кажуть, от Залужний, там Сирський, блядь, та Залужний теж прекрасно розумів, що набагато краще наступати на російську територію, яка не замінована і не має укріпрайонів серйозних. Там було дві, дві, дві лінії, але вони були такі, ну, такі, скажімо, як і в нас з цього боку. А це не ті укріпрайони, які прямо на лінії бойового зіткнення на Донеччині чи на Запоріжжі лінії Суровікіна. І це набагато легше наступати. Ні, але тоді не було добра від тих, хто постачав нам зброю, тому що ті самі Хаймарси і все інше, воно ж херачить там, всі ці страйкери і так далі, це ж все західна зброя. От зараз добро явно є, і я так розумію, воно пов'язано з тим, щоб Путіна нагнути на, на переговори, бо тому що він вирішив, що він дохуя непоступливий, незгибаємий хуй. І його вирішили згі- згибнути. От. Історичні верески, переможна перемога, ну це з тої опери, як і все пропальщина. Тобто це український народ, як завжди, демонструє а, максимальний рівень.
Емоційну незрілість.
Та, максимальний рівень історичності. Тобто в них все пропало, ну та ситуація була поганенька, вона і зараз поганенька, між нами кажучи, залишається на Донеччині, на Луганщині. Але в них все пропало.
Тепер в них переможна перемога. Ну, треба розуміти, що наступ він не, не безкоштовний. Ми платимо за нього багато, багатьма вбитими і знищеною технікою. В перший же день були підтверджені знищення наших там і страйкерів, бетерів і так далі. І БУК підтвердив наші, що влучила ракета російська. Ну, вони там теж нас збивали до хіра, але... Коротше, та, ми несемо втрати.
Ну, дохуя коли хотіли, типу, коли йде такий раш, то ну, ну це, це,
Ну, тобто це маневрена війна, це воно таке є. Просто наші радіють...
це не можна уникнути.
У нас якась радість ідіота, розумієте? Тобто, що ось ми наступаємо, і, ну окей, наступаєте, і добре. Це ж не ви наступаєте, йоб вашу мать.
Слухай, це, ну, це, це перепрошую, перепрошую, що перебиваю, але це просто емоційна незрілість людей.
Наступають хлопці і... Так.
Не вміють адекватно реагувати.
Ні, ну тобто за цей наступ платиться кров'ю, це важка робота. І, і в неї кинули людей, які і так вже достатньо виснажені. Кинули оці всі казки, що чотирнадцять бригад, які були типу не озброєні, насправді озброєні, це все. Ми всіх переіграли, це все піздьож. З нових бригад, наскільки мені відомо, там не беруть участі, а якщо беруть, то якусь допоміжну, йдуть в наступ ті бригади, які вже воювали, вісімдесятка там, та ж двадцять друга, це в двадцять третьому році вона там на Бахмуті і так далі, на Авдіївці, якщо не помиляюсь, воювала. п'ятдесят четвертий О Р Б і, і, і так далі. Тобто це ті, хто мають бойовий досвід, і це правильно. Ось, але це не є ніякий там фокус, типу нові, нові бригади, типу хопа дістали, як, знаєте, як фокусник з капелюха, і вони тепер всіх кришать. <clears throat> Такого нема.
Ну, я думаю, що все ж була якась резервна техніка, яку пішли.
Ні, їх наситили технікою людьми стопроцентно, але там зараз ходять міфи, що це, мол, чотирнадцять бригад казали, що нас чекають без зброї, а вони насправді зі зброєю зараз хуярять москалів. Ні, це не ті чотирнадцять новосформованих бригад. А то, що техніку і зброю наситили, ну та, наситили, звичайно. Ні, так американці ж досить багато зброї дали якраз під це діло. Я думаю, це було сплановано, ця вся штука. Просто і в мене є підозра, що вони не чекали такого ефекту. Тут в москалів є така тема, що якщо знайти слабке місце, вони сипляться дуже жорстко. От воно завжди так було. Це в них така історична хуйня. Ще з часів сорок першого року от вона чітко спостерігається. Так само на Харківщині було. Типу, турнули в двадцять другому році, і воно просто як домік поскладалося. Картковий будиночок. Оце от зараз таке відбувається. Ну зараз вже ні, вони вже зараз трохи віддуплилися, але воно почалося отак от, воно тут посклалося. У них же ж були лінії захисту там е, укріплені. А наші їх пройшли досить легко. Тому, е, ну, це добре, вони роблять все правильно. Ну, я не маю на увазі, я не знаю, чи вони там роблять прямо на місцевості все правильно, але стратегічно все правильно робиться. Просто не треба з цього робити якусь там страшну переможну перемогу, що ми всіх перемогли. Це, ну, важка кривава робота, вона йде. Ми несемо втрати, вони не співмірні з тим, що втрачають москалі. Противник несе гірші втрати набагато, і в людях, і в техніці, і в території. Але оці от переможна істерика, ну, коротше, це, як правильно сказав Мах, ознака емоційної незрілості.
От, в принципі, і все. По тому, по цілях, які там можуть бути, ну, можуть бути різні. Очевидно, це Курська АЕС, як засіб обміну.
Коротше, подорослішайте, будь ласка. Будь ласка.
Що, що кажеш?
Кажу, коротше, люди, будь ласка, подорослішайте. Будь ласка.
А, ні, ну то це ти можеш навіть не, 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 не казати, вони подоросліше.
Прикладіть міні- мінімум зусиль, щоб зробити це.
І коли я просто бачу ці всі там курей вони ловлять, типу, знаєте, Курська область ловлять курей. Коротше, там карти почали діставати. Та Курська область – це українська територія, вона не то, що була українською в часи слава полка Ігорів. Було таке діло, там наші куряни, воїни славні, було таке. Вона входила до У Р С Р до моменту передачі Криму, коли Крим передали Р С Ф, Р С Ф С Р передали У Р С Р, а відповідно за Хрущова там, так? А відповідно, коли? В п'ятдесят четвертому. А Курську, кого Воронізьку, коротше, ряд областей У Р С Р передало Р С Ф С Р. Тобто, і там, до речі, і топоніми всі українські, якщо подивитись на села, то там українські назви. Ну, там, такі реально, з козацькими топонімами, зі всім іншим. От. І говорять вони там суржиком до цих пір по селах, і там самі москалі кажуть, та типу, треба їх бомбити, похуй на них, там і так одні хохли, блядь. Ну, типу, місцеві. Але таких задач, я думаю, що не стоїть, і навряд чи будуть стояти. Хоча всяке може бути, тому що москалі можуть залупитись і не йти ні на який обмін території. Типу, окупували, тримайте, так теж може бути, ми не знаємо. Треба розуміти, що вони нікого не жаліють зі своїх. Якщо це не Москва і Пітер, то їм по великому рахунку на населення похую. Це треба просто дуже чітко розуміти. О. Перевага у нас маса. По-перше, ми можемо нормально проникати БПЛАшками і всім іншим, запускаючи через дірку, тому що москалі були, зробили досить непоганий РЕБ-бар'єр вздовж кордону, ну не вздовж, в свою глибину. І там багато разів наші жалілися, що треба прорватися через нього, а тоді вже можна там всередині Росії маневрувати БПЛАшками. От зараз там є діра, і вона, і бачите, в Ліпецьку як накрили, роз'їбали в хлам. Чому? Тому що от нема цього, цієї смуги забезпечення москалів більше. Але то воно дає нам дуже багато переваг. Дуже шкода, що тільки тепер перейшли українці до такої війни, тому що та окопна хуйня, яка відбувалася, коли ми просто намагалися масою передавити москалів, вона призвела до збільшення совка і так далі. Втрачено, дуже багато втрачено людей, які реально могли в цю маневрену війну. Тому що зараз рівень наших новомобілізованих, ну це, це, це просто піздець. От. Тому, ну, це позитивно. Чи принесе це перелом в війні? Ну, навряд чи. Чи принесе це перелом в політичних всяких двіжах, переговорному процесі стопудово. Стопудово. Тому що воно повністю змінило конфігурацію цього всієї штуки. Я так розумію, вони заради цього і затівалися. Коли там ці долбойоби вимагають, чого ви не йдете на Курськ прямо зараз, там чи ще на якісь. Ну, бо тому що якщо йти без забезпечення, то можна потрапити в мішок замість переможного штурму.
От. І люди, от, що таке резерви, зараз там пишуть, вводять резерви. Я так розумію, українці настільки тупі, що вони на третій рік війни навіть не поцікавили, що це таке, для чого це від резервів. Просто є там був один нюанс, то я зрозумів, що вони не, не розуміють. Так я поясню, від резервів для того, щоб, блядь, одна людина не може воювати більше двох днів підряд фізично, ну от один той самий боєць. Ну я не знаю, кому це може бути неочевидно.
Е, може, якщо її накачати амфетаміном.
Кокаїном і кавою, та звичайно. Але ми прекрасно розуміємо, що це люди виснажуються. Ні, ну я тобі говорю радянський рецепт. <clears throat> Зараз, напевно, краще стимулятори. Люди виснажуються, треба резерви для того, щоб мати можливість просуватись далі і так далі. Тобто два-три дня боїв і людина валиться з ніг, все, без варіантів. Типа, тому чому вони прорвалися і не йдуть далі, блядь? Ну, тобто сидять люди на дивані, чого наші не йдуть далі? Коли йди, піди, блядь, йди, от попробуй два дня проривайся на броні під вогнем вперед. Ні, ну реально, якісь такі цікаві, цікаві люди, типу це якісь біороботи воюють у нас. Не такі самі, блядь, люди, як ти, просто мобілізовані. От, того там не треба чекати, що наші будуть йти маршем на Москву, як Вагнер, тому що Вагнера всі зустрічали квітами. Ну, це треба чітко розуміти. Коротше, якось так, я вважаю, ну, не знаю, Мах може щось додати там по лініях цих захисту, які були, не знаю, які наші пройшли.
Я не знаю, її захисту було. Я знаю, що москалі обісралися наступ. І зараз, якщо вони намагатимуться реалізувати те, що вони намагалися назад реалізувати, то це дорого.
Трошки голосніше.
Кажу, зараз, якщо вони будуть намагатися організувати те, що вони намагалися організувати назад, тобі ж масштабний Харківщину, це буде дуже дорого для них.
Mm.
Ну, прям дуже дорого.
Ну, зараз вони получать просто мішок. <clears throat>
Дорого і багато. Так.
А, ну, до речі, основна, основна ідея в тому, що москалі накопичували на Сумській області достатньо, ну, не то, що суттєвий, але готували там наступ, там дуже багато складів, готували зброї і так далі під наступ на Сумську, щоб ніби створити мішок нам з Харкова і Сум. От, і фактично зірвали. Це було, вважається основна, ну, ми можемо тільки робити припущення, я ж не маю контактів в Генштабі. Це була основна причина, по ідеї, коли, чому наші взагалі почали оцю всю річ, щоб зірвати. Тобто це задача мінімум, задача середня – захопити територію, перевести на бойові дії на територію противника. І задача максимум, я так розумію, це взяти під контроль або серйозні центри, типу Курська, або Курську АЕС. Ну, побачимо, чи вони на це підуть і наскільки вони зайдуть. Тобто ніяких штурмів Москви, там марш на Москву ніхто нічого не передбачав. Це, ну, давайте не, не розказувати казки. Все.
Ні, якщо вони дуже сильно, якщо вони дуже сильно прям посипляться, <laughs> то типу, у них же теж все погано.
Ну, марш на Москву на даний момент є недоцільним, тому що вони, москалі почнуть психувати і махати ядерним батоном.
Але це...
Я вважаю, що набагато доцільніше на даний момент відрубати нахуй генерацію АЕС Курську, Курської і е- намагатися перерубати шляхи постачання, там же ж не так далеко йдуть ці самі. Зрозуміло, що від, ну, залізничні, залізничні колії. Зрозуміло, що в ідеалі можна було б вийти на Орел і тупо нахуй рубанути всю логістику, але ну, це трошки утопічно, як на мене зараз. Ну, коротше, це чисто такі диванні, диванні, ну, от в мага, кафешні, кафешні роздуми <laughs> військовослужбовців теперішніх і колишніх. Але та істерика, яка зараз в інформаційному просторі є, коли перший день ніхто нічого не писав, бо нічого ніхто не знав. Ну, реально, я не знаю хто, як якісь мавпи. Типу, є подразник, махають перед ними картинкою, істерять, не махають, не істерять. А що в реальності відбувається, людям пофіг. Типу, там на другий день почали махати картинкою, і вони почали верещати. Це, ну, блін, настільки якісь дикі враження від цієї реакції українського народу. Так що, так що таке.
Я просто не знаю реакцію українського.
Ну, я почитав там форуми, подивився на фейсбучик один день, ну це піздець.
Я...
Наші всіх перемагають, з Курська тікають, а кури, знаєш, взяли оці меми там, де ну, ну постривай, вовк за курами ганяється, вони в клітках вилітають.
А, ну...
Ну, коротше, якась така херня, ну, типу...
Клас.
Хоча насправді є дуже суттєві успіхи. Перш за все, кількість наловлених срочників, а срочники – це дуже-дуже добре. Срочники дуже б'ють по моральному духу. Це не контрачі, які підписали, отримали кучу бабла і вони знають, на що йдуть. Москалі дуже ссуться мобілізації, бо вони побачили, до чого вона призвела. Саме тому вони були такі впевнені в близькій перемозі, бо вони бачили, який піздець зробили в Україні з мобілізацією, наскільки було деморалізовано суспільство цим піздецом, і вони планували дотиснути цього року. І, можливо, їм би це і вдалося, якби не отакі дії. От. Але біда в тому, що з цими емоційними качелями зараз ситуація там загрузна, ну, візьмуть вони Курську АЕС, припустимо. Припустимо, це не стане закінченням війни. Це, це таки дуже навіть конкретно припустимо, що воно не стане закінченням війни. Ну, хіба що ми просто на всю лінію розмежування погодимося. Тобто це не стане там, якщо ми візьмемо Курську АЕС, москалі не втічуть з Крима, це треба чітко розуміти. От. І народ знову хитне вже в іншу крайність, і всі знов скажуть, скажуть, все пропало. Ну, коротше, оці от емоційні качелі. Е, та й таке.